Вітаю, шановне панство, а також панянок. Е, хотів сказати, ось приніс кучку дрів чи купку дрів. Буду робити з них такі реєчки, щоб потім склеїти і зробити з них столика. То це невелика партія лише, зараз покажу. Є вже частково напилені реєчки на пару столиків. Одного столика щойно склеїв. І нехай сохне. Я поки займуся іншими виробами. У мене є багато замовлень від друзів на такі столики. Десь близько дванадцяти штук. Зараз я примітивно обріжу одну сторону, потім ми її зафугуємо і розпиляємо вже на потрібні нам реєчки. Саме ті дрова, які я цілу весну пиляв, тож надалі знімати не буду, вже покажу далі процес. Так, і зараз профугую одну сторону, для того, щоб ми могли потім відрізати рівненьку планочку для нашого столика. На даному етапі вони ще не надто привабливо виглядають, але коли вже виріб готовий, все виглядає таке різнобарвно із того, що я використовую дерево різних порід і під лаком або під воском воно по-різному проявляється. Тож я зараз пропущу остальну частину і потім на циркулярку. Так, поїхали. Завершальний етап. Випускаємо на. От ми таким чином отримали такі реєчки. І ще залишиться їх тільки відторцювати по довжині. І це у нас буде заготовочка для майбутнього столика.